Зачитую з шістдесят дев'ятого псалма, п'ятий вірш. Тут написано: «Нехай зрадіють і звеселяться тобою всі, хто шукає тебе і хто любить спасіння твоє. І нехай завжди говорять: Бог великий». Люди добрі, послухайте, що б ти сьогодні не проходив, яка б криза не була в твоєму житті. Друзі, ми шукаємо Бога, ми підіймаємо свої руки, ми говоримо: Бог великий. Коли я хворію, у нього достатньо сили і могутності мене підняти, зцілити. Бог великий. Коли в мене є потреба в роботі, Бог великий. Коли в мене сьогодні є потреба в грошах, Бог великий. Коли в мене сьогодні є труднощі в родині, Бог великий, Бог великий, Бог великий. Коли криза, коли шторм, коли ти проходиш свою пустелю, Бог великий, друзі, Бог великий.